двадцять другий рік поспіль у стінах дитячо-юнацької спортивної школи проходить турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті гравця команди «Шахтар» Олега Ляшенка. Відкрив цьогорічні змагання міський голова Віктор Сапожніков.
Світла пам'ять про цю молоду людину. Він не герой, але двадцять два роки всі його згадують мінімум раз в рік. Це говорить за те, це приклад для молодих, треба стрімитись до того. Ми не станемо всі героями, космонавтами або видатними політичними діячами. Кожен на своєму місці повинен робити ту справу, і тоді люди тебе пам'ятатимуть і будуть добрим словом тебе згадувати. Тобто моральна сторона – це приклад для молоді. Ну і однозначно, любий спортивний турнір – це розвиток, це спорт, це завзятість, це наполегливість, це труд, праця врешті-решт і так далі, і так далі. Тому значення цього турніру не можна перебільшувати, що ж це аж щось, але значення його все ж таки немале.
На змаганнях було представлено двадцять команд, які змагались у двох підгрупах. Протягом чотирьох днів футболісти боролись за першість. З кожною грою напруження зростало. В результаті нелегких матчів до півфіналу у другій підгрупі дійшли команда з Червонограда та Нововолинський «Спортекс». Як зазначає футболіст з Львівської області Вадим Тимасевич, їм дістався сильний суперник, адже як не старались, пройти до фіналу не вдалося.
Непоганий турнір, здорово грають, хороші команди. Но трошечки судді би кваліфікацію чуть посильніше, було б взагалі супер.
А з ким було, можливо, найтяжче грати?
Перша лігова команда «Надія» була, яка знялася по ходу турніру. То сама сильна команда, яка минулого року чемпіоном була, то сама сильна гра з нами була.
До останнього сподівались на перемогу нововолинські футболісти, але не сталося, як гадалось. Команда «Спортекс» вийшла у фінал, проте перемогти гостей з Володимира Волинського не вийшло.
Для нас складувалося це, можна сказати, більш-менш вдало, за, за виключенням фіналу тільки що. Віддали, можна сказати, всі сили і на фінал чуть-чуть десь фізично підсіли трошки. Мало замін було в нас. Дехто не зміг приїхати, дехто травмувався.
Переможці у другій підгрупі футболісти з Володимира Волинського відзначають хорошу організацію і гідних суперників.
Хороший турнір. Запросили зараз більшість команд, приїхали, бачу, з Сокаля, Червонограда. Дуже приємно, що турнір набирає розмаху. Вже приїжджають команди з, ну, з Львівської області, приїжджають. Дуже приємно, хороший турнір.
В першій підгрупі у фінальному протистоянні зійшлись дві місцеві команди – Б Р В та «Шахта номер дев'ять». В результаті зустрічі перемогу здобула команда Б Р В. Фіналісти турніру були нагороджені кубками та медалями.